Привіт, дорогі друзі! Хочу розпочати з тих слів, що хочу подякувати, хто весь 23-й рік залишався разом з нами в команді. Усім гарного настрою, бережемося, ну а звичайно, тільки рух вперед. Так, сьогодні ми на ринку. Хто в нас, друзі, ще не підписався, це потрібно зробити, так як в нас все про автомобілі. Ну і, звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Знаєте, я, знаходячись на ринку, хочу показати вам нашого фахівця, пана Володимира, який трудиться і завжди всі, хто приходять, голодним нікого не залишає. Пане Володимир, доброго здоров'ячка вам. Гляньте сьогодні, яка атмосфера.
Ребра вже з'їлись.
Ребра вже нема, та? Супер. Є, звичайно, бограч, є плови, це все. Пан Володимир постійно тут смачно готує і все є.
Дивиться гарненько.
Дякую, дякую, пане Володимир.
Ще трошки плова є.
Прийнято. Ну і, звичайно, кава, чай, капучино, дівчатка там також працюють як бджолки. Як бджілки. Добре, давайте ми з чогось починаємо. А розпочнемо ми з того, що перевіряти автомобіль потрібно як фізично, так і по CarVertical. CarVertical – це історія автомобіля. Я внизу за посиланням прикріплю. Внизу під відео, перепрошую, посилання прикріплю, за яке можна перейти і отримати 20% знижки. Або користуємось промокодом ROMAN. Перевірка взагалі автомобіля фізична – це до Ігора. Ігор, доброго здоров'ячка вам. Друзі, маємо можливість два слова Ігора запитати. Ігор, якщо купляти автомобіль, то що, взяв товщиномір, перевірив і все, чи потрібно ще якесь обладнання, якщо тим займатися, як воно виглядає? Можливо, щось сформулюй.
Ну, є апарати спеціальні, є книжечка така, там, якщо людина без досвіду. Там є інструкція покрокова, як людина може купити автомобіль. Можна купити базовий комплект для перевірки помилок. Штучка коштує 200 гривень. Ви вже можете подивитися, чи по двигуну, наприклад, є якісь нюанси там по свічках, таке базове. І прилад по фарбі. Все загалом вийде там біля 500 гривень. Ви можете і будете мати інструкцію, людина без досвіду, що має зробити, щоб глянути собі машину базово. Наприклад, з 20 машин там вибрати одну, а потім вже її там при бажанні вже більш детально огляд робити.
І хороше обладнання, Ігор, я так розумію, можна обрати в тебе. Друзі, я так ще покажу.
Так, зараз ще бачите, курс вже 40, в мене ще по курсу 38. Багато всього є ще по акційним цінам старим.
Тому, друзі, когось щось цікавить, промокод RomanBlogger можна буде внизу під відео, я, друзі, прикріплю посилання.
Так, заходьте.
І телефончик. Ігор, тобі дякую. А ми йдемо трішки по інформації.
Що робиться на ринку, що буде з цінами, я вже в попередньому відео трішки це розкривав, але давайте цього разу ми трішки більш детально розберемо. Чому ж автомобілі подорожчають? Вони реально подорожчають, тільки це все буде відбуватися дуже цікаво і технічно. Що таке подорожчання? Подорожчання – це коли ви рахуєте калькулятор, автомобіль цей, наприклад, давайте так, тут у нас з ефіра, по інформації, автомобіль вже стоїть на реєстрації, ні, не стоїть. Це означає, що цей автомобіль був завезений, скажімо, тиждень назад, та? Тобто тиждень раніше, ще до Нового року. Під час Нового року календарний рік стає автомобіль на рік старшим. І цей автомобіль, якщо би його завести вже 1, 2, 3 січня і всі наступні дні, то плюс грубо $200 цей автомобіль буде дорожчий. Звичайно, такий автомобіль, попадаючи на ринок, купляючи там в Європі його там за якусь X ціну, то ціна тут буде із розмитненням, із всіма речами на 200 більше. Тому ситуація така, що патова, тут воно дорожчає. Звичайно, якщо взяти загалом, то автомобілі вони дешевшають з часом, тому, в принципі, більше дешевшають, аніж дорожчають. І хтось зараз каже: Роман, ти починав відео з того, що автомобіль буде дорожчати, так? <laughs> Направду, якщо взяти локально, і ми розібрали от буквально от автомобіль з ефіру, чи візьмемо цей же Кашкай, тут ситуація така. Тобто автомобіль, якщо би приїхав в січні, там 1, 2, 5 січня, то по калькулятору його все ж таки порахують дорожче. <coughs> Перепрошую. Тут для себе треба розуміти, і в принципі це є фактично. Так, Кашкай в кадрі. Давайте глянемо в салоні. Є навіть датчик світла, ну досить цікавий по комплектації. Електропакет, механічне керування <coughs> сидіння, щось я, друзі, <coughs> перепрошую, вловив, до речі, себе бачу зараз. Вловив я холодне повітря, якесь таке в мене відчуття. Недобре і хочеться кашляти. Це недобре, друзі. Це ми такий період осінній, він впливає так собі на нас. Ну, давайте з чого ми підемо? Давайте візьмемо цей Passat B6, так як в нас були запитання щодо такого автомобіля. Автомобіль на зимових шинах, виконання кузова універсал. Стоїть вже на нашій реєстрації. До речі, з реєстрацією це також окрема тема. Якщо буде вам цікаво, напишіть в коментарях, я розповім вам про реєстрацію, як це правильно робиться. У нас по інформації 2008 рік, 7400, 2.0 дизель, механіка.
Не знаю, автомобіль, на жаль, зачинений. Ну, по візуальному вигляду, чисто візуально виглядає все добре. Але, друзі, якщо ви для себе обираєте автомобіль, обов'язково <coughs> перепрошую, бачите, обов'язково звертайтеся до фахівців, які допоможуть вам з перевіркою автомобіля. Ми, до речі, також надаємо таку послугу. Можна замовити, ми можемо перевірити автомобіль в будь-якому місці України. Тобто попрацюємо по всіх містах. Зробимо фото-відеозвіт, висновок експерта і далі будете розуміти ситуацію, що і як. Так, якщо автомобіль відчинений, можемо заглянути. Автомобіль відчинений. Ну, все класично. Автомобіль чистенький, гарненький, готовий до продажі. Так, ми йдемо далі. Так, наступний Honda CR-V. Десь були, пригадую, якісь ніби питання по цьому автомобілі. Що можна сказати? Як модель автомобіль хороший, а фактичний стан, звичайно, потрібно для себе вже перевіряти. Автомобіль 2012 року, 15450, 2,2 дизель, максимальна комплектація заявлено, 4х4 автомат. Ну, давайте, на зимових шинах стоїть. Все по-серйозному. В салоні, якщо відчинений, автомобіль відчинений, це добре. Значить, так, тут серйозно все. Багата комплектація, автомобіль зовсім по-іншому сприймається. Що навіть є книжечка підтвердження, так? Покажіть тоді.
За всю історію і за кожен рік.
Угу.
23-й рік 212 пробіг.
Супер.
Має всі за кожен рік всі тюфи.
Угу. Прийнято. Бачите, друзі, приємно, коли, ну, бачите, комплектація потужна, це як дорогий ремонт в хаті. Ну, все-таки правда є в тому велика. Давайте ще глянемо на заднє сидіння. Ну, перевірки, та?
СТО любі.
Продавець поруч і, каже, готовий на любі перевірочки. Це приємно. Два люка присутні. Колір, бачите, шоколадний, також це плюс, однозначно. Так, ми йдемо далі, рухаємось вперед до наступного автомобіля. Поруч стоїть конкурент, кросовер від Peugeot. Peugeot 3008, 12 рік, 9700, 2.0 дизель, 240 тисяч пробігу і тут механічна коробка передач. Мотор досить таки класний, потужний, але автомобіль, бачимо, зачинений на зимових шинах. Диски мають невеличкі царапушки, але загалом по кузову, давайте глянемо, партроніки присутні, по кузову виглядає все добре.
Ще один Тігуан, друзі. Що таке відчувається на вулиці зима? Тігуан — це також кросовер. Дивіться, три кросовера, всі поруч. Наступний вже буде мінівен. 2016-15 рік, 13750, 2.0, бензин. Також, бачу, продавець заявляє, що може бути обмін. Телефончик є, 139 тисяч заявлений пробіг. Автомобіль відчинений. Бачимо електросклопакет, підігрів присутній зеркал. Датчики є світла, є круїз-контроль, датчики дощу. Ну, одним словом, автомобіль в серйозній комплектації. Автомобіль пригнаний із США. Гляньте, яка панорама. А США дуже часто люблять потужніші комплектації. Бачите, електрорегулювання сидінь також присутнє. Вот вам автомобіль із цей. Ну, тут зачинені задні двері, нам вони зараз і не особливо потрібні. Так, візуально по автомобілю зауважень не бачу. Ну що, ми йдемо до мінівена. Так, мінівен від Citroën. Touareg ще зараз також, так. Значить, Citroën в кадрі. 12 рік, 7550. C4, 2.0 дизель, до речі, гарний двигун. Механічна коробка передач. Якщо була б автомат, то із цим двигуном 2.0 це був би у нас звичайний автомат, в принципі, хороший автомат. Гляньте, що таке по дизайну Citroën. Клімат-контроль, бачите, якого формату? Тобто він є свого розміщення. Хто ніколи не звертав увагу, тут воно все-таки є цікаво. Ну що, автомобіль, електросклопакети, бачимо, партроніки присутні, датчик світла. Ну, також комплектація гарна. Також приємно. І бачимо присутні зимові шини, що добре. Ну, давайте так, підсумуємо. Зимові шини на сьогоднішній день, друзі, присутні в 90%. Це добре. Це точно добре і позитивно. Бус ми зараз візьмемо. Просить продавець поруч, каже, свіженького привезли Туарега. Давайте ми глянемо ще його. Автомобіль пригнаний, бачимо, із США. Угу. 12 рік, повна комплектація, підказують за кадром, 18 953,0 дизель. Це з Америки, так? Обмін без пошкоджень. Без пошкоджень був, це добре. Значить, давайте. Прийнято. Цепочка, кажуть, все поміняли і обслужили. Автомобіль по комплектації, датчик світла присутній. Електрокерування зеркал є, пам'ять сидінь є, підігрів зеркал є, круїз-контроль є, датчик дощу є, мультимедія, бачите, серво На рулі кнопочки все присутнє для керування, клімат-контроль. Ну, апарат серйозний. Тут немає що казати. Звичайно, присутня панорама. А це добре. Ну і, звичайно, як є пам'ять сидінь, то відповідно електрорегулювання.
Это тоже музыку.
Так, по музиці тут також все серйозно. Прийнята інформація.
Електроруль.
Руль електрорегулювання бачимо, так.
Пам'яті.
Прийнято, гарно все. Інформація є. Що, до речі, по ціні людям сказати?
За 18 500 отдай.
18 500 на руки. Прийнято. Дякую. Так, друзі, ми йдемо. Та-та-та, все є. Добре, йдемо далі. Буса. Давайте ми буса покажемо. Ну що, нас трішки відволікли телефонні дзвінки, але я повернувся, а для вас це прийшла рівно доля секунди. Поїхали. 10 рік, 10650, 2,5 дизель, торг, обмін 235 тисяч заявлений пробіг, що дуже мало для буса. Ну, наче, оп, перепрошую, наче виглядає автомобіль добре. Шини, на жаль, ну як на жаль, нормальні шини ж, все сезонки, в принципі. Чи зима така, друзі, напишіть свої думки, до речі, щоб ми зараз довго не розбиралися з цим. Ні, зимою все нормально. Так, автомобіль відчинений і по інформації. По інформації бачимо все класично, але технічний стан перевіряти потрібно. Після того будемо розуміти, що і як, вартує чи не вартує. Так, йдемо далі. Audi. Audi в серйозному бізнес-класі. 2002 рік, 6950. Рідна фарба вся, та? За кадром підказує рідна фарба. 3,3 дизель, автомат. Автомобіль відчинений і готовий до показу. До речі, стан сидіння в дуже гарному стані. І автомобіль всередині досить таки цікавий. Присутній люк. Ну, преміум сегмент від Audi, я думаю, тут нічого не скажеш. Колись за цей автомобіль платили великі гроші. А сьогодні є можливість за смішні кошти купити. Єдине, чи вам потрібний такий автомобіль, вирішувати вже вам. Passat американський, друзі. Хтось скаже B7, але це просто американський Passat 2013 року, 12650. Обмін присутній, 2,0 дизель, в принципі, добре. Автомат, 221 тисяча заявлений пробіг.
Так, автомобіль відчинений. В салоні датчик світла, круїз-контроль, підігрів зеркал, електрокерування чотирьох вікон, центральна консоль, все по-серйозному. Присутній люк. Ось такий американський автомобіль. Прийшли ми до Honda, 22 рік, 35 800, автомобіль свіжачок. Привезений із США, 10 тисяч пробігу, всього-навсього 10 тисяч. 1,5 бензин, 4х4. Присутня панорама. Бачимо безключовий доступ. Ну, в салоні, друзі, запах свіжого автомобіля. Центральна консоль. Все по-серйозному. Датчики світла присутні, датчики дощу, мультикермо, USB зарядочки, підлокотник. Ну, одним словом, так. Все-таки немає кращого, якщо автомобіль, пам'ять сидінь, якщо автомобіль має маленький пробіг. Знаєте, як Генрі Форда на піку його слави запитали, який найкращий автомобіль. Він відповів, найкращий автомобіль – це новий автомобіль. Так, все-таки тут без коментарів. Відчуття нового автомобіля ти нікуди нічого з цим не зробиш. Гляньте по дизайну, дверна карта задня. Наскільки дизайнери попрацювали, здавалося, проста річ. Так, закриваємо автомобіль і давайте глянемо його візуально. А візуально все по-серйозному і, в принципі, питань немає. Поруч Audi A3 TDI, турбодизель на зимових шинах агресивних. Візуально нічого не має якихось зауважень, а по інформації 15 рік, 18 550. 2.0 дизель, автомат, 79 заявлений пробіг. Якщо відчинений автомобіль, покажу. Автомобіль відчинений і скажу вам чесно, в салоні все також культурно, серйозно. Є датчики світла, датчики дощу, круїз-контролі, електрорегулювання сидіння. Сидіння бачимо виконання кольору коричнева шкіра. Присутній люк, панорама люк, буде правильно сказати, це в них так. Дверна карта, все по-серйозному.
Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати. Усім гарних вихідних, бережемося. Підійшли ми до логічного завершення. Ще раз усім дякую, хто підтримував весь 23-й рік, хто був разом з нами. Надію, що у нас в 24-му році буде усе гаразд. Усім дякую, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава ЗСУ!